Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Обіцяли, що вітер щухне на цей час, але ні, щось він дуже розійшовся. Зранку у нас дуже похмуро було, але зараз вже виходить сонечко. Зранку вже рибалка рибку ловить. Один та другий. І хмари вже так менше, але дуже холодний вітер. Берізки, сонечко. У нас іде такий сильний вітер, що мені треба якось ховати мікрофон, щоб воно не задувало. Тому я зараз тут таку композицію зробила, щоб <laughs> з вами поспілкуватися. Ого!
Нещодавно я вам казала про свій стан, коли буває таке, що начебто все нормально, а потім як у, і ти кудись поплила, тобі потрібно лягти. І сіла трішки посидіти, поспілкуватися, тут немає вітру, а біля річки там такий вітер був, і таке на голові. Зач... Та мені байдуже, яка там зачіска, чесно кажучи. І чи допоможе дійсно лікар? От на прикладі вчорашнього дня, вечора точніше, був привід випити заспокійливе вночі. Не завжди був сон. І з Катюнею на зв'язку були. Не хочу я всього розповідати, тому що і ви всі новини і так чудово знаєте. Переказувати новини я не хочу, тому що нещодавно я вже позавчора прогулювалась в парку, я про це вже вам розповідала, про мої емоції, настрій і те, що в мене в голові. Тому повторюватися а сенс. Ну, мені дуже важко було вночі не спати, але ти не можеш спати вночі. Зранку потрібно прокидатися, хоч не хоч вставай, бо є деякі справи, і це потрібно робити. Замість тебе це ніхто не зробить. І от такий, коли постійно стан, ти і заспокійливий, і заспокійливий, і вночі ти не спиш, і зранку рано прокидаєшся. Ну, хіба допоможе лікар? Він скаже, вам потрібно виспатися. Або щоб у вас був нормальний розклад дня. А хіба він залежить від нас з вами, нормальний розклад дня? А стосовно новин, ця ніч була дуже жахлива. І знаєте, будинки, це все відбудується, відновиться. Залізнична дорога в Дніпрі вже відновлена. А хто відновить людське життя, життя діточок, людей? І знов емоційний стан.
І люди приходять в парк теж спокійно перезавантажитися. І знов те, що мене бісить, світ буде о, стурбований, співчуття і так далі. Та мені те, що я хочу вам завжди кажу і казала, і зараз хочу сказати, розраховувати потрібно лише на себе. Донатити, але тим, хто дійсно допомагає на дрони нашим зе ес у, а не після збору їде на Мальдиви. Я це вже сьогодні дівчата і хлопці писала в спільноті з самого ранку, тому все чудово розуміємо. Розраховуємо тільки на себе. А як, який у нас вихід? У нас іншого виходу зараз немає. Триматися, перезаряджатися. У нас чудова природа, у нас чудові люди. Тому я ще чого сюди приїхала. Мені потрібно буде зайти в Jysk, подивитися коврик в ванну кімнату, тому що мій вже так, знаєте, я дивлюсь так, треба замінити. Чи буду купувати, чи ні, я не знаю. Якщо буде знижка, угу, то куплю. Життя продовжується, бачите, як, як би там не було, ну що, тримаємось, підтримуємо один одного. А що робити? Ну, що ти будеш робити? Завжди ж так не буде. І це сто відсотків. Щось мені важко сьогодні говорити. Завжди я там тра-та-та-та-та, та все нормально. А сьогодні, знаєте, може, те, що думки про інше. А про що інше? Про те, що і у вас. Пилася заспокійливих, та ще і ніч погано під ранок спала, і голова якась вагітна, і мозок якийсь такий, каже, ляг поспи, а Таня що? Тані ж коврик Jysk треба подивитися, ну а то а як же. Це я вже жартую, дівчата, я вже намагаюся, як то як я казала, то нам не весело і ми не посміхаємося, <laughs> то ми так тримаємося. Це точно. Це я зараз йду, так вже думаю виходити, все сказала, що хотіла, а потім звертаю увагу. Ви подивіться на цих мурав'ї, як вони, знаєте, коли докупи, яку вони велику справу роблять. Це як ми з вами. Бачите? О, щось там копошаться, копошаться.
І все буде добре. Обов'язково. Тільки що заходила в торгівельний центр і лунає пісня «Ми з України». І це, знаєте, от кажуть, та що ті пісні? Ні, вони якось так підтримують. Не знаю. Заходимо в Jysk. Я дуже давно тут не була, хоча мені цей магазин дуже подобається. Привіт, краса! У мене вже така є. Мені потрібна інша краса. Я ніколи не знала, що це подушка емоція. Ось вам. Ой, а хочу подивитися, може вже менша ціна на той букет. Дівчата в мене тоді запитували. Я про цей букет маю на увазі. Ні. п'ятсот гривень. Ціна ще не змінилася. Ну, це таке діло. Так, ще не дійшла до, руш... до тих, як вони там називаються, коврики. Дивлюсь, п'ятдесят на вісімдесят. Це буде замалий для мене. А яка ціна? Не знаю. Потрібно. Так, піду подивлюсь там, де вони є. А де вони є? Ось вони є. Так, так, так. Ціни, ціни. Білий не хочу. Буде такий мені подобається, триста гривень коштує. Він йде як під натуральний.
Дарує вашому бізнесу постійну знижку.
А який розмір? Зараз переверну. Ой, п'ятдесят на вісімдесят. Ні, це замалий буде, не хочу.
Зареєструйтесь на Jysk точка ю а як та скористайтесь перевагами.
Але тут є як прорезинена оця основа. А, мені такі подобаються. Ні, такі не подобаються. Де ті, що мені подобаються?
В Jysk для вашого бізнесу є все.
Jysk для вашого бізнесу.
Матраців та ліжка до лаунж-комплектів та штучних квітів.
Такий мені подобається, але він буде завеликий дуже.
Гуртом купуєш, менше витрачаєш.
Такі. Такий сімсот гривень коштує. Такий мені подобається. Тут резина. Ой, який там розмір. О, ту-ту-ту. Може і підійде такий. Але сімсот гривень ні. За сімсот гривень я не хочу. Але такий ау. <laughs> Подобається таке діло. Та ні. Не цього разу, мабуть. А, тут іще якісь є. А, сімсот п'ятдесят. Ні, не хочу. Розмір, де тут пишеться? А, так він вже зі знижкою йде. Мені головне знижка або на яку ціну я розраховую. Так, триста сімдесят п'ять. Розмір дивлюся. п'ятдесят на вісімдесят. Ну, дуже приємний на дотик такий.
Бачите? Не знаю, подумаю. А коштував скільки? п'ятсот сорок дев'ять, зараз триста сімдесят п'ять. Ну, це такий більш-менш за розміром мені може підійти. Є ще темні такі в кольорах і такий. Так, добре. Я думаю, його вже розклала ось так. Ні, він буде замалий. Буде як таке, знаєте, тканини на щось не вистачило. А такий розмір, який мені потрібно, такого немає. На жаль, на жаль. Але б за якістю мені дуже подобається. Ось такий ще. За розміром не підходить, а можливо, дівчата, вам будуть двісті сімдесят гривень. Ось такий коврик в ванну кімнату. Теж тут резинка. Тому зверніть увагу, якщо що. Бачите, о, мені незручно показувати. Я ж кажу, я такий блогер, що як покажу щось, так ніхто ніколи не купить. <laughs> Тут я подивилася, двісті сімдесят п'ять вони коштують. Мені не можна в цей магазин, а якщо прийшла, подивилась, нічого не купила, то виходь і більше не ходи. Ні, а я ж не можу. До речі, в мене є такі невеличкі піалочки. Я їх купувала теж за п'ятдесят гривень. А тут такі великі за п'ятдесят. О, ну, мені не потрібно. А чи є ті маленькі, цікаво, в яку вони ціну? Ні, маленьких немає вже. Тих, що я купувала. Ну, нічого. Тарілочки. Так, пішли далі. О, ваза чотириста п'ятдесят гривень. Так, дивлюся, що це що такі склянки? Знижка десять відсотків. Ну, а ціна яка? Яка ціна?
Увага! Повітря.
Вже ніяка.
Магазин не працює під час повітряної тривоги з міркувань безпеки.
Це
Просимо всіх покупців перейти до найближчого укриття.
от така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата.
Ми з нетерпінням чекатимемо.
Все, виходимо. Виходимо. Мала стоїть, плаче, а мама каже, ну це ж не я придумала, а вона в магазин хоче. <laughs> І он пішла, ой.
Бурячок і цибульку і підемо Ксюшу забирати.
Да.
Отак. Прийдемо там старшу доньку забирати зі школи. Якщо тривога, то треба забирати. А та плаче, щось в Jysk мала хоче. Ой. А це таке життя, реальне життя в Україні. Що ти поробиш? Їм ночі було замало. Я вже прийшла на зупинку, буду їхати додому. І якось так у нас потеплішало, мені навіть якось вже жарко. Зараз чекаю, стою на маршрутку. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось у наступному відео.